Свято суничок-полуничок уже завтра. Не можу дочекатися.
Годі базікати, давайте готуватися.
Я можу організувати різні конкурси.
А я зроблю декорації і прикраси.
Так, я займуся каруселями.
А я спечу ексклюзивний святковий полуничний пиріг.
То що, до роботи?
Я за полуничками! Для пирога потрібні тільки найсвіжіші і найстигліші ягідки. Бувайте! О, їжачок, привіт! А що це в тебе таке?
Кораблик сам змайстрував. Іду на озеро, буду його запускати.
Клас! Можна мені з тобою?
Звичайно, удвох навіть веселіше.
А це що в нього?
Вітрила, а це щогла. Так, напрям вітру є. Зараз. Ура!
Клас! Клас! Він пливе! Поглянь!
Агов, кораблику, стій!
Ой, які гарні! Краса! Зроблю собі віночок. <laughs> Так, остання квіточка. Я так і знала, мені дуже личить. <laughs> Одягну завтра.
Усі просто попадають.
А зараз час пити чай.
Ура! Ха-ха! Білочко, де там твій пиріг?
Пиріг? Який пиріг? <gasps> Пиріг? Ой, пиріг!
Що трапилося?
Та просто навіть не знаю, як сказати.
У тебе його вкрали?
Ні, я забула.
Ти забула його принести? Нічого, я зараз збігаю.
Та ні, я забула його спекти.
Що? Як ти могла забути? Ти ж обіцяла?
Мені так соромно, вибачте.
Вибачте їй. А чай ми що, просто так питимемо? І ні з чим? Чи взагалі не будемо чаювати?
Слухайте, у мене є тістечка.
Угу, а в мене коробка цукерок, так що чаювання не відміняється.
Білочко, давай до нас.
Я ж вас підвела, не дотримала слова.
Але ж ти усе зрозуміла, і ми тобі пробачили.
Обіцянки не цяцянки, ти про них не забувай.
Все обіцяне виконуй, слово завжди ти тримай.
Пообіцяв – виконуй.
Дав слово, то тримай.
Ці правила простенькі, ці правила простенькі, ці правила простенькі, ці правила простенькі.
Ці правила простенькі.
Ти добре пам'ятай.